Вітаю! Мене звати Тера, і сьогодні я хочу запропонувати вам розклад руна дня. Давайте подивимось, які руни чекають, на що сподіватися, чого остерігатися і на що звернути увагу. Перша руна у нас Беркана. Друга руна перевернута Лагус. І третя руна Кінас перевернути. Цікаво, цікаве сполучення рун. Дуже цікаве. Ну, Беркана — це у нас дуже жіноча, материнська руна захисту, любові, опіки. Це руна, яка дає нам розкриття себе як жіночої, жіночої статі. Да? Але е, хочу сказати, що ще руна дає е, рост у всіх своїх починаннях та будь-яких намірах. Е, вона така не дуже швидка у цьому, але це дуже гарний початок того напрямку, того діла, того всього, що, що ви собі задумаєте в сьогоднішньому дні. Да? Це велика, великий гарний крок на майбутнє також. Тому комусь сьогодні дуже потрібно буде спілкування з родиною, проявити себе як мама, як татусь, точно так ж, тому що руна Беркана, вона ж присутня і у чоловіків так, також. Тому дипломатичність, не треба виявляти якусь агресію, на все дивитися з розумінням і обов'язково Усе зважувати там. Це дуже гарна пропозиція від рун сьогодні. Руна Лагус перевернута говорить про те, що на щось треба дуже звернути увагу сьогодні, і, мабуть, ті напрямки чи якісь справи, які ви хотіли сьогодні реалізувати, і дуже швидко, мабуть, треба при, притриматись і трошечки, мабуть, подумати, порозмірковувати над тим, як ще удосконалити те все, що ви хотіли зробити. Тобто не йти, так сказати, туди, куди не, не треба, і <clears throat> дуже е, себе берегти від помилок. Радить при, притриматися і обміркувати ще раз остаточно те, що ви хотіли зробити. І руна Кінас покаже нам перевернута те, що енергії, енергії недостатньо для того, щоб реалізувати те, що ви хочете. Тому треба зайнятися собою. Творча енергія не проявляється, не дається якийсь нам прояв тих, скажімо так, тої сили, яку потрібно для того, щоб реалізувати те все. Да? От якщо ми всі їх складемо, ці руни, в одну історію, да? Я от так складу, то буде так розумніше бачити. То хочу сказати, що те, що реалізується сьогодні, те, що хочеться зробити, да, треба дуже обміркувати і підготуватися енергетично на все те, що ми хочемо проявити в сьогоднішньому дні. І це буде. Тому бажаю вам гарного дня, здоров'я, енергії, сил, інсайтів та наснаги, миру. На все добре!